Переяславе. Тільки що тут робила зйомку щодо комбіната комунальних, які привезли ґрунт. Невідомо, звідки вони його привозять. У них є припис, земельні роботи будь-які припинить. Тут їм нічого не можна робити. Але під виглядом, я так розумію, що вони роблять вигляд, бо раз бочка стоїть з водою, що вони садять дерево, то завозять ґрунт. Це два в одному. Ніби ж то й не порушують, бо дерево садять, але разом із тим завозять ґрунт. Але я це вже зняла, це вже закину і будете дивитися. Но іду поруч із цією трасою, де викопали поховання. Так от, ось, будь ласка, кістки лежать на поверхні. Так це на поверхні, ніхто їх не шукає, нічого. А скільки їх, якщо тут розгребти, скільки їх іще лежить, невідомо. Ну, сауляча морда, скільки лиха для міста приніс, ми ще це побачимо. На довічно падлину посадить, на довічно.